Займаюсь виготовленням точилок для заточки ножів та ножиць. Хочу вам показати точилку, яка відправляється до свого нового власника. Значить, комплектація точилки. Це сама точилка, розбірна направляюча, яка кріпиться за допомогою перехідної муфти, пластина для заточки ножиць. В комплекті з точилкою йде два ключика 4,2 мм. Також масло для камнів, футляр для камнів. В футлярі знаходиться 5 камнів на алюмінієвих бланках. Грітність камнів 100, 300, 500, 800, 1500. Камні 100, 300, 500 працюють з водою, камні 800 і 1500 працюють з маслом. Також є футляр для точилки. Зараз я саму точилку розберу, складу у футляр, покажу, як виглядає у футлярі. Ось так точилка виглядає у футлярі. Вартість такого комплекту становить 4240 гривень. Клієнт попросив невеличку знижку. Знижку я йому, звісно, зробив. Вийшло 4000 гривень. Кому цікава точилка для заточки ножів, всі контакти є у шапці профіля.